Всім привіт! І дорослим, і малятам. Чуєте, дзвоник лунає? Він на заняття нас закликає. Сьогодні в нас заняття з математики. Але для початку ми вирушимо у подорож до казкової країни іграшкової. Подивіться, у нас сьогодні в гостях лялька Наталка, ось такий жовтий підйомний кран і цікава, невідома коробка. Математика оточує нас навкруги. І сьогодні ми це з вами перевіримо. Подивіться уважно на нашу Наталку. Скільки ручок у Наталки? Скільки ніжок у Наталки? Скільки носиків на обличчі у Наталки? Скільки хвостиків зробили Наталки? Скільки оченяток у Наталки? Я думаю, ви всі правильно відповіли. І в цьому вам допомогла математика. Тепер погляньте, де математика заховалася в нашій машині. Якої форми вікна у машини? Якої форми колеса у машини? Порахуйте, будь ласка, скільки колес з цього боку, який ви бачите. Я думаю, із цим завданням ви впоралися. І тепер час розглянути нашу коробку. Але вона чомусь не відкривається. А відкриється вона після того, як ви відповісте на запитання. Слухайте уважно. Скільки сонечок на небі? Скільки листя на дереві? Якої форми тарілка? Скільки іграшок в садочку? Скільки ляльок на столі? Я думаю, з цим завданням ми впорались, і зараз ми перевіримо, чи відкривається наша коробка. Так, вона відкрилася, а в ній всім знайомий, всім відомий і улюблений конструктор. Конструктор Лего. Різнокольорові деталі, їх багато. І в цій коробці ви знайдете математику. А як це буде виглядати, ми зараз перевіримо. Перше математичне завдання ось таке. Я вибрала великі цеглинки червоного кольору і маленькі цеглинки зеленого кольору. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки цеглинок червоного кольору?
А тепер порахуємо цеглинки зеленого кольору. 1, 2, 3, 4, 5. Цеглинок зеленого кольору також 5. Але вони маленькі. Їх, мабуть, менше, ніж червоного кольору. Ні, малята. Розмір, колір не впливає на кількість. Цеглинок червоного кольору 5 і цеглинок зеленого кольору також 5. Всі деталі різного кольору і різного розміру. Є великі, є середні і є маленькі деталі. Подивіться уважно, я взяла собі червону велику цеглинку, жовту середню цеглинку і синю маленьку цеглинку. І давайте їх порівняємо між собою. Жовта менша, ніж червона цеглинка, але більша, ніж синя цеглинка. Синя менша за жовту цеглинку і менша за червону цеглинку. А яка сама велика цеглинка? А яка середня цеглинка за кольором? А якого кольору маленька цеглинка? Ось ми й розглянули набір цеглинок і знаємо, що з них можна побудувати різні конструкції, що я вам і пропоную зробити. Я побудувала осіннє дерево і будиночок. Використовувала деталі різного кольору і різні за розміром. І подивіться, яке в мене дерево за висотою, який будиночок за висотою. А давайте їх порівняємо. Що вище, дерево чи будиночок? Дерево вище за будиночок, а будиночок нижче за дерево. Ви сьогодні побачили, який цікавий світ математики і як можна її використовувати в повсякденному житті. В подальших заняттях ми з вами будемо гратися ще з конструктором Лего і вивчати можливості математики. Я думаю, було вам сьогодні цікаво. Дякую за увагу. До побачення!